Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент.
Значить, що може тоді бути в Росії? Уляна, революція. Справжня. Тобто це стихійний процес, який раптом спалахує в одній точці, об'єднує таку критичну масу людей, проти якої не може бути застосована сила. Ця, ця революція не є організованою. Це і є арабська весна, до речі. Те, що чого боїться Путін. Площа Тахрір. І вона, ця революція, не має ніякої іншої мети, окрім як покарати тих, кого вони боялися. Це відповідь на страх. Розірвати їх на шматки, не питаючи про рівень відповідальності.
Тобто і лідера якогось в неї, відповідно, теж не може бути.
Ну це те, що було, коли німецькі війська стояли під Москвою, а партійний апарат, велика його кількість, намагалися залишити Москву. І москвичі. А це був актив радянського ладу. Раптом почали їх бити і грабувати. Раптом ці партійні працівники побачили, що Москва – це зовсім не приязне для них місто, що їх там, в принципі, вони всі ненавидять, просто бояться. І сьогоднішня Москва, здебільшого, це теж місто, в якому всі ненавидять цих людей. І якщо тільки зірве от трішки напругу, от умовно кажучи, якщо не витримає робітничі околиці столиці, я про Росію не кажу, тому що взагалі не має ніякого значення. Має значення виключно те, що відбуватиметься в Москві. Якщо ось ці околиці Москви вирішать, що вони можуть йти оцією масою народною в центр, раптом виявиться, що московська інтелігенція, яка пише тексти в Фейсбуці, буде просто вбивати поліцейських парасольками. І просто от ми побачимо море крові.
А що має статися, щоб вони так вийшли?
Це просто буде точка кипіння. Воно от зараз Путін поставив цю, цей казан на плиту.
Тобто, коли, коли
Включив, включив вже газ, підніс вже сірник. Смерті, зубожіння, брехня влади, їхня самовпевненість. Вони будуть вести собі з кожним днем все більш зухвало, розумієте? Будуть здійснювати різні злочини. Це буде накопичуватись. Мобілізація – це розрив соціальної угоди влади і народу. Тому що, в принципі, ідея була така. Ми собі живемо, ви вбивайте кого хочете, стріляйте кого хочете. Нас, будь ласка, не робіть учасниками всіх цих ваших. Це ваша справа. Ми люди маленькі, ми в політиці не участвуємо. Участвуйте. Давай на фронт. І ось з цього моменту починається прелюдія до Третьої російської революції. Та вона буде страшною. Я вам відразу скажу. Будуть сотні тисяч жертв, буде е, дуже серйозні ексцеси, будуть е, ситуації, коли військовослужбовці, срочники з якихось регулярних частин російської армії будуть вбивати офіцерів і мешканців тих місцевостей, де вони будуть знаходитися, де вони будуть все це починати, тому що вони їх будуть грабувати. Буде, будуть біженці.
Причому в наш бік також.
Щодо мобілізації, яка відбувається, і процесів, які відбуваються в Росії, ну, я би хотів би звернути увагу, що це теж є наслідок успішних дій Збройних сил України, це однозначно. Але ви знаєте, мене на сьогоднішній день більш хвилює трошки інша ситуація. От, ну, в мене особисто там і в наших друзів є дуже багато побратимів, які е, тими чи іншими механізмами, там, скажімо так, волі і неволі, е, залишилися на окупованій Херсонщині і працюють зараз з нашими партизанами, працюють, надають певну інформацію і так далі. От е, я нещодавно з одним із своїх таких друзів е, зідзвонювався, який дійсно на протязі всього цього останнього часу, ну, ні для кого не секрет, що там є наші мережі, які нам дійсно допомагають боротися проти рашистів. Так от зараз йому принесли повістку. Е, ситуація в чому? Він питає, а яким механізмом мені здатися? Справа в тому, що їх будуть розбавляти е, з русскими. Їх же ж не будуть там цілими підрозділами, там Херсонський підрозділ там, чи Донецький підрозділ, да, формувати, що можна розвернути зброю або цілим підрозділом перейти е, на бік України і так далі, тому що вони ж там не, не збиралися воювати за руський мір. Да? І от цій ситуації я дивлюся на провальну комунікацію, тому що ті поради, які зараз даються по телевізору, mm. такі вони, знаєте, ну вони, типа, здавайтеся, а як? Ну, там, вивісіть білий прапор, там, чи позвоніть там на гарячу лінію ес бе у. А ви знаєте, що там зв'язку нема? І оте, що сказали по телевізору, оцей механізм, е, десь якийсь там в одній із програм, вони досить е, обмежені, ну, люди цього не знають там, на тій території. Взагалі, е, в певних селах, там, де в нас є зв'язок з людьми, які там для того, щоб дозвонитися чи дати якусь інформацію, переміщаються там між блокпостами і так далі, щоб вийти на якийсь зв'язок. Так от, там зв'язку нема, і там людям розповідають, що зе се у вже розбиті є. А альтернативної джерела для інформації в них дуже-дуже мало. Тому я вважаю, що саме оцей момент потрібно зараз трубити во всі колокола, по всіх телеканалах, щоб людина, яка випадково десь зловила зв'язок, щоб вона знала цей механізм здачі.
Так.
І саме головне, нам потрібно зараз проінструктувати в тому числі і свої Збройні сили. Тому що не завжди хтось буде мати можливість дозвонитися, сказати, що я хочу здатися і так далі. І він не знає, коли в нього буде та можливість прийти на сторону українських позицій, щоб його свої ж не вбили, мається на увазі свої, тобто ми, українці. Знову ж таки, вони будуть змішані з російськими військами, вони не будуть окремими підрозділами. Це теж є проблема. Тому е, держава повинна зараз випрацювати цю стратегію, а не просто, як то знаєте, двадцять четвертого лютого сказали, всі на захист України. Ну, хто чим може, коктейлем Молотова і так далі, замість того, щоб роздати зброю. А сьогодні ми маємо справу проти Кривоноса, що він Самовільно почав захищати там аеропорт Жуляни. Розумієте? Так от, щоб не було от таких от речей, потрібно зараз державна бути програма, державна стратегія. І на всіх, з, з кожного утюга, з кожного телевізора, з кожної, з кожного фена має саме оцей механізм, як поради людям, які опинилися зараз під повісткою, але вони є проукраїнською позицією мають, які не спіли евакуюватися і так далі, і не мають можливості евакуюватися. Так от, якраз оце їх треба зараз інструктувати, і наших бійців теж інструктувати, щоб свої ж не положили.
В системі оновленої колективної безпеки ми бачимо, що ті міжнародні інституції, які були свого часу сформовані і покликані на те, щоб берегти мир та спокій в світі і в Європі, вони є абсолютно імпотентними. Я не бачу якоїсь ефективності О Б С Є станом на сьогоднішній день в Україні. Ми розуміємо, що Росія, яка наділена правом вето в ООН, абсолютно спокійно ним користується, і ООН таке ж саме зараз, така ж сама абсолютно імпотентна, безсила організація. Тобто ми стоїмо все-таки перед питанням переформатування безпекових якихось структур. Я повністю поділяю думку секретаря Ер Ен Бе О Данілова, який каже, що Україна потребує нового військового союзу з якоюсь ядерною державою, і в цьому сенсі Велика Британія виглядає, виглядає для нас дуже цікавим партнером. <laughs> Питання тільки, чи їм це потрібно. Ось, але як далі з ним жити, я, відверто кажучи, не знаю. Я підозрюю, що е, вся ця е, авантюра, яку дозволила собі Російська Федерація у вигляді повномасштабного військового вторгнення, вона закінчиться, очевидно, падінням режиму Путіна, а, і незрозуміло, якими перетвореннями всередині самої Росії. Тому що а, Росія не є монолітною країною, там є дуже багато різних регіональних еліт, і е, велика є біда в тому, що е, це ядерна держава, і ми не знаємо, як ця мавпа з гранатою буде себе поводити навіть після того, як Путіна фізично не стане. Тому е, однозначно, що максимальне посилення обороноздатності України – це наша запорука подальшого спокою. Ми маємо справу зараз з народом, який, ну, говорити про якусь наявність критичного мислення, це точно не про них. Вони віддали свої мізки вже давно російській пропаганді і телевізору. І е, вони е, нічого не будуть робити, тому що вони і не вміють. Це, це якась така філософія патерналізму, яка от їм дуже притаманна, коли є цар-батюшка, який за них все вирішує, і вони до цього звикли. І тому е, вони скоро будуть гризти бірюзову кору, А в них буде карткова система, вони будуть здихати від цих санкцій, вони будуть втрачати роботу, вони не будуть мати що їсти, їх почнуть саджати, розстрілювати, і вони це сприймуть.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.